Привіт! Отже, як робити медитацію? Почніть з того, щоб комфортно сісти. Нехай вам буде максимально зручно. Розслабте плечі, очі можна закрити. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Просто спостерігайте, як дихає тіло без контролю. Тепер м'яко пройдіться увагою по тілу зверху вниз. Лоб, ніс, щелепи, плечі, руки, спина, живіт, ноги. Помічайте напругу і дозволяйте її випускати, відпускати на видиху. Якщо з'являються думки, не боріться з ними. Просто помітьте, це думка, і м'яко поверніть увагу до дихання або до тіла. Побудьте в цьому стані декілька хвилин. Тепер зверніть увагу на опору під собою, ноги, дихання, звуки навколо. Це поверне вас у спокій і ясність. Зробіть глибокий вдих, потягніться, видихніть і відкрийте очі. Сподіваюсь, ви повернулись у простір з більшою тишею всередині. Гарного вам дня!